Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Так, сьогодні у нас 19 липня. Зараз йду на ринок «Фермер». Ну, пройду через нього і хочу вийти на той дешевий ринок, який був колись на підході до основного. Зараз його перенесли. Значить, що я хочу? Хочу взяти огірків. Ну, заодно подивлюсь, які там ціни, трохи закрити. Ну, може, укропчика, може, щось з фруктів. Ну, зараз дойду, скажімо так, вже по місту буду розбиратися, що до чого, що купити. Ось. А так що сходимо зараз з вами і ціни подивимося, і трошки, скажімо так, закупимося. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатись, щоб не пропустити нові відео. Так, заходжу з кінця, бо йду від метро. От по іншу сторону також йде торгівля, але я так розумію, там чисто кавуни, диньки. Ну, зараз пройдемо цей критий ринок, подивимося, що тут по чому, і вийдемо вже тоді на той, скажімо так, більш дешевий риночок. А кукурудза почем?
Сейчас, дай, Виталик, я сложусь, потому что
Кукурудза у нас по 30. Тут що у нас, якісь квіточки? Ага, бурячок 15. По 40 баклажанчики такі, трошки їх підкрутила. Перчик зелений 80, помідорки по 40. Картопелька по 25. Так, диньки є по 40, є по 30. Кавун Одеса по 25. Колхозниця 60, солодка 70. А тільки що була в метро, там зараз кавуни по 20 гривень. Огірочки 45, 30. От якраз такого плану маленькі мені і потрібні. І є по 45. Так, дивимося далі. Що у нас тут? Персик 100, черешня 180 гривень. Ціни на черешню не падають. Помідорки 65, перчик жовтий 65. Кукурузка у нас по 30 гривень. Так, цвітна капусточка 65, лохина є по 200. Так, лохинка 260, 240. Цвітна капусточка 65. Ага, так, кукурудза тут по 25 у нас.
Так, що у нас тут помідорочки? По 65, 80, є по 120. Так, по чому тут огірочки? Тут по 55, виноград по 230. Ех, нічого, черешня 260. Угу. Так, ось такі от помідорочки є по 35 домашні. Ага, ну це завеликі по 30. Міні-розпродажа, мабуть, по 50 гривень. Ну, такі от знов малесенькі по 35. Ага, і така є розпродажа по 25, а баклажани взагалі по 20. Угу. Ага. Так, поричка по 120. Ага, тут лисичка в нас вже по 300. І черешня велика, крупна по 240. Так, кабачки по 30, цибулечка 25. Ось такі помідорки жовтенечки по 45 гривень. Баклажанчики по 50. Так. Часник 160 гривень за кілограм. Ах ти, а що це таке? Геліус по 100 гривень. А що це воно взагалі таке цікаво? А, баклажан, мабуть, такий від баклажана. А, угу. А звичайний по 55. Так, редисочка у нас по 80. Вишня, вишня. По чому у нас вишня? Вишня, вишня. А вишня по чому? Угу. А вишня по чому? А по чому вишня? 180, дякую. Вишня по 180. Ось такі є помідорки по 20, морква по 40. Так, динька є по 75, по 50, є по 40. Різний сорт. Так, кавунчик цікаво, по чому кавун. А по чому кавун? Кавун 30 гривень. Так, що у нас тут? Ага, так. А кукуруза почем? 30. Кукуруза по 30. Якось поки ще дорого.
Так, петрушечка по 10 гривень, але трошки зів'явши. Такі помідорки по 25 і є по 20. Так, що ще можна тут цікавого? Ага, тут паричка по 130, а тут вишня взагалі по 200, виноград 150 гривень. Такі, звісно, у всіх різні ціни. О, кавун Одеса 15 гривень, а з Херсона 25. Така маленька динька 35. Кавун по 15 гривень, це гарна ціна. Угу. І невеличкі такі. Так, ладно, щас пройдусь. Взагалі-то я хотіла диньку. Ага, а тут паричечка вже по 80. Так, подивимось, що у нас тут рибка. Якась хоки 180, філе хека 318, стейк сома 165, салака морожена по 94. Так, стейк білуги 98.
Горбаточка, хек, сільодочка, скумбрія, хоки, мерлузка, брото.
Угу. Скумбрія 240.
Це все вчорашній привоз.
Ага. Так, ну, зараз пройдемось. От, можна навіть і рибку купити. Вчорашній привоз. Як сказала, так, тут вишня по 190, сливка по 110, а грушка по 170. Такі от помідорки є по 15. Такі ось. А вже такі, що супер-пупер по 50. Так, печеричка в нас 80, а це вішенки, да, по 120. Угу. Вішенки по 120. Ну, мені щось вішенки не дуже. Курага по 180. Гранатовий сік 50 гривень. Ось за таку бутилочку. А тут скільки? Ну, мабуть, літр. Чи може більше? Так, укропчик по 20, цибулька по 20 і петрушечка за пучок 10 гривень. Так, тут баклажани по 40. І от такий от кругленький баклажан також по 40 гривень. Так, значить, вийшла з критого ринку, а тут раніше Йшла також торгівля, але їх, скажімо так, звідси погнали, і ото вони ото десь зараз там повинні бути. Там також риночок, і десь там вони повинні стояти. Тому зараз підемо туди, подивимося, що там і по чому. Ну, ось тут раніше також, скажімо так, була торгівля. І звідси їх також, я так розумію, погнали. А підемо пошукаємо, а де вони там зараз, на тому риночку. Ну що, знайшла я, а куди вони переїхали, а переїхали на інший риночок. Він, ну, взагалі-то тут рядышком, але вже це не фермер, а торговельний майданчик. Ну, підемо подивимося, що тут за торгівля і по чому. Так, огірочки по 25, помідорки 25-30. Так, динька по 15 гривень обрізна. Угу, так, ладно, тільки зайшла. Так, кабачки по 15. Угу, цікаво. Так, що у нас тут? А, персик по чому?
50. Те, що м'яке, те,
Персик по чому? Ага. Отакі от огірочки по 25. Яблучко є по 40 і по 45. Що це у нас капусточка по 10 гривень. Так, ладно. Ще пройдуся. Ага.
Добираємо огурчики.
Огірочки 30 і по 35. Так, що це в нас брокколі по 5 гривень, банани по 10.
Добираємо.
Ага, віночок по 10, так, треба взяти. Цибулька 18, морквочка по 30. Так, ну щось тут якось, да, торговля є, але... А диня почем?
Это 15, это 20.
Ага, диня по 15, по 20. Так, а кукуруза?
10.
Кукурузка по 10. Ну, нормально. Нормальна ціна. По 10. Так. І що, це все? Ладно, зараз ще гляну. Ну, я так розумію, це все. Блін, ну щось мені тут огірочки не дуже.
Блін, мабуть, прийдеться повертатися і брати там по 30. Ну, от якось отакий от риночок став маленький. Так, взяла, значить, я 2 кілограма огірків по 25, ну, на 50 гривень. Ну, скажімо так, і буду повертатися знов туди, з чого я почала, тому що там у одного тільки продавця помідори по 35, але вони щось мені не дуже. Буду купувати вже тут. Ну, а так от огірочки по 35, і потім там хочу ще, ой, господі, вже не ці взяти той віник. Ой, для консервації. Так, повернулася, купила таких от помідорків, вони такі, ну, рожеві. Не так, як червоні, більш, мабуть, рожеві. По 40 гривень, ну, взяла на 50. Ось, і зараз буду знову йти обратно, щоб купити той віник. Ще хотіла взяти диньку, але я розумію, що я її не допру. Ну, хоча зараз поки дойду, то може і передумаю. О, не знаю, показувала. О, дивіться, жовтенькі помідорочки по 40. Ну, це нормальна ціна для жовтих помідорчиків, такі, що крупніше, по 75. Треба було жовті, мабуть, взяти, але я щось їх не побачила. А коли йшла, я полюбляю жовті, ну і рожеві теж смачні. Так, давайте подивимось ще по чому чесночок. Чесночок по 220. Ага, і тут от є кукурудза, але вона така трошки вже підгулявша, по 10 гривень. У нас тут не тільки люди скуповуються, але ще й голубі обідають. Кукурузка, яка по 10 гривень. Ну, да, я б її вже не брала. Так, ну що, доїхала вже майже додому з того ринку. Купила ще віника. Хотіла взяти ту динічку обрізну по 15 гривень, але попробувала, вона якась водяниста. Не дуже вона мені сподобалась, тому я її не брала. Завтра буду на Лісовій. Ага, подивлюся, що там буде за ціни. Може, там візьму. Так, ну що, пройшлись по риночку. Так, звісно, трошки прийшлося побігати від одного ринку до іншого. Не дуже зручно, що ту торгівлю перенесли в інше місце і тепер, як кажуть, бігай. Ну що, подивилися асортимент, подивилися ціни.
Ну, на цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарного дня, мирного дня і всім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.